Зараз у нас урок математики. В підручнику відкрий сторіночку сімдесят чотири. А в зошиті запиши шістнадцяте грудня класна робота. Натискай на паузу. Давай допоможемо песику знайти його хот-доги. Для того, щоб дізнатися, який хот-дог він зараз їсть, потрібно вирішити математичний вираз під собачкою. тридцять чотири відняти чотири. Скільки ж ми будемо мати? Так, дорівнює тридцять. Отже, собачка з'їсть перший хот-дог. Другий вираз. сорок один додати п'ять. Скільки ж буде? Пам'ятай, одиниці до одиниць, десятки до десятків. Так, буде сорок шість. І собачка з'їсть другий хот-дог. тридцять вісім відняти три. Скільки ж буде? Так, буде тридцять п'ять. І собачка знову їсть другий хот-дог. дев'яносто сім відняти п'ятдесят чотири. Давай згадаємо. Одиниці віднімаємо від одиниць, а десятки від десятків. Подумай добре, скільки ж буде? Так, буде сорок три. І собачка з'їдає перший хот-дог. Наступний вираз п'ятдесят два додати сорок п'ять. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. Починаємо додавати з одиниць. Скільки ж ми отримаємо? Так, дорівнює дев'яносто сім. І собачка знову з'їдає другий хот-дог. двадцять чотири додати п'ятдесят шість. Спочатку додаємо одиниці. І виходить вісімдесят. І собачка з'їдає третій хот-дог. вісімдесят сім відняти двадцять п'ять. Скільки ж будемо мати? Так, буде шістдесят два. І собачка з'їдає перший хот-дог. шістдесят вісім відняти п'ятнадцять. Добре думай. Буде п'ятдесят три. І собачка з'їдає третій хот-дог. сімдесят вісім відняти тридцять два. Так, буде сорок шість. І собачка з'їдає другий хот-дог. шістдесят вісім <clears throat> відняти п'ятнадцять.
Буде п'ятдесят три. І собачка з'їдає перший хот-дог. <coughs> Далі, якщо тобі незручно дивитися на відео, подивись на завдання чотириста сорок два та спробуй виконати вказані дії з аркушем паперу. Зігни його навпіл, потім ще раз навпіл, і ти отримаєш такий собі квадрат. Також можеш використати косинець. І подивись уважно. Ось цей кут на аркуші, або ж ось цей кут на косинці називають прямим кутом. Це прямий кут. Ось він. Навіть якщо не згинати аркуш, а подивитись на цілий аркуш, то в нього теж є прямий кут. Я його показую зараз тобі стрілочкою від мишки. Ось так виглядає прямий кут. Тепер подивись на вправу чотириста сорок три або ж на екран. І спробуй візуально визначити, тобто тільки використовуючи своїми очками, де тут прямі кути. Перший – ні, це не прямий кут. Другий – так, це прямий кут. Третій – зовсім не прямий кут. Четвертий. Дивись гарненько і уважно, якщо його трішечки покрутити, то в нас знову вийде прямий кут. Ну і п'ятий теж має прямий кут. Тому номери два, чотири і п'ять мають прямі кути. Можеш перевірити за допомогою косинця, прикласти прямий кут до наших кутів та звірити, чи все там рівненько підходить. Подивись тепер на фігури. Нам потрібно визначити фігури, які мають прямі кути. Так, давай подивимось на першу фігуру. Це квадрат. Вона має в собі геть цілих чотири кути. І вони всі прямі. Тому фігура один нам підходить. Давай подивимось на фігуру два. Вона має теж чотири кути, але не має в собі прямих кутів. Давай подивимось на фігуру три. Це прямокутник.
В ньому теж чотири кути, і всі вони прямі. Тому фігура три нам теж підходить. Дивимось на фігуру чотири. Це в нас п'ятикутник. Але в ньому жодного прямого кута. Тому давай подивимось на наступну фігуру, на фігуру п'ять. У нас тут теж є чотири кути, але тільки два з них прямі. Ось цей і ось цей. Тепер давай розв'яжемо задачу. Для уроку математики учні виготовили п'ятнадцять трикутників. Стільки ж само чотирикутників, тобто теж п'ятнадцять. І тридцять кругів. Скільки всього трикутників, чотирикутників і кругів виготовили учні? Тобто скільки разом всіх фігур? Якщо п'ятнадцять трикутників, п'ятнадцять чотирикутників та тридцять кругів. Записати потрібно не одним виразом, а діями. Тому пишемо посередині. Задача чотириста сорок шість. Задача чотириста сорок шість. Та давай подумаємо над першою дією. Якщо ми маємо п'ятнадцять трикутників, п'ятнадцять чотирикутників та тридцять кругів, і нам потрібно дізнатися, скільки всього разом фігур, тобто потрібно все додати. В першій дії додамо трикутники та чотирикутники, тобто п'ятнадцять додати п'ятнадцять. Запиши, перша дія п'ятнадцять додати п'ятнадцять дорівнює, дорівнює тридцять. А в дужках пишемо Ф фігур, адже трикутники та чотирикутники разом називаються фігури. Ну і пояснення. Разом трикутників і чотирикутників. В один рядочок пояснення не влізе, тому зроби так, як у мене. Натисни собі на паузу. І думаємо над другою дією. Тепер ми знаємо, що разом трикутників і чотирикутників тридцять, але ще є тридцять кругів. То як дізнатися, скільки всього у нас фігури? Так, тридцять додати тридцять. Записуємо другу дію. тридцять додати тридцять дорівнює, дорівнює шістдесят Ф фігури. Ну і запишемо відповідь. Всього шістдесят фігур. Натискай на паузу та записуй. Домашнього завдання теж тобі сьогодні не даю.
Але хочу, щоб ти виконав математичний диктант. Тобто я зачитую, як потрібно записати вираз, а ти самостійно його записуєш та вирішуєш. Після цього, як ти це зробиш, надішли мені фото тільки цього завдання. Знайди суму чисел тридцять чотири і п'ятдесят. Добре думай, якщо сума чисел, то яка це дія? Натискай на паузу, якщо не встигаєш або думаєш. Другий математичний вираз. Знайди різницю чисел сімдесят чотири і тридцять два. Яка дія визначає різницю? Подумай добре та запиши вираз. Третій вираз. Від числа сімдесят вісім відняти тридцять дев'ять. Запиши третій вираз. Четвертий вираз. Число п'ятдесят зменшити на суму чисел. Давай подумаємо, якщо число п'ятдесят зменшити, то після п'ятдесят має бути дія віднімання. Зменшити на суму чисел. Якщо я кажу суму чисел, ми записуємо її як в дужках. Сума чисел двадцять два і чотири. П'ятий вираз. Від вісімдесяти відняти різницю чисел п'ятдесят шість і двадцять п'ять. І останній вираз. Різницю чисел дев'яносто дев'ять і сорок сім. Тобто, якщо я кажу різницю, то як ми її записуємо? В чому? Збільшити на чотирнадцять. І якщо збільшити на, то це дія. Після цього, як запишеш всі вирази, виріши їх та надішли мені фото. Бажаю успіхів!